А ви знали, що, взявши соломку, можна приготувати шикарну закуску, яка називається перепелині ніжки? І для початку я приготую тісто. На одну склянку теплого кефіру я додаю пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру і пів чайної ложки соди. Перемішала і додаю просіяне борошно. Відставляю його постояти хвилин 15. А в цей час я беру 500 грамів фаршу. У мене тут куряче філе, змелене зі шматочком сала. І натираю сюди на тертку 100-грамову цибулину і один зубчик часника. Ну і, звісно ж, сіль, перчик або ваші улюблені спеції. Усе потрібно гарно вимішати. А тепер приступаємо до формування самих перепелиних ніжок. Для цього я беру все тісто відразу і розкатую його в один пласт, товщиною так, як ви робите на вареники. Ну і таким же чином, як на вареники, вирізаємо кружечки. А далі уважно дивіться, як формуються самі перепелині ніжки. На кружечок тіста посередині ложу соломку. Зверху доволі так багатенько фаршу і усе защіпуємо, як вареничок. Далі ножем розрізаємо це все напополам. І все, защіпувати тут далі нічого не потрібно, нічого не витече. Перепелині ніжки обмакуємо в яйце, а потім в сухарі. Сухарі можна взяти і звичайні паніровочні, я взяла панко. І викладаємо уже в добре розігріту велику кількість олії, але смажимо на невеликому вогні. І кришкою накривати не потрібно. На невеликому вогні вироби чудово просмажаться, будуть зверху дуже хрусткими, а всередині м'яке тісто і соковитий фарш. Ну що ж, сказати вам, що це смачно, це нічого не сказати. Дуже чудово підходить у вигляді гарячої закуски на святковий стіл. Ми ж їх їли просто із соусом солодкий чилі. Виходить їх, до речі, дуже багато, ось така велика тарілка.